Вітаю! Сьогодні ми зануримося в одну, на перший погляд, складну тему, але я обіцяю, що ми розкладемо все по поличках. І це надзвичайно важливо.
Мабуть, знайоме відчуття, коли схуднення перетворюється на якусь нескінченну боротьбу. Так от, сьогодні ми з'ясуємо, що справа може бути зовсім не в силі волі, а в біохімії нашого тіла. І щоб усе стало зрозуміло, давайте проведемо невеличкий експеримент. Уявний, звісно. Простежимо, що відбувається з нашим тілом, коли ми з'їдаємо, ну, скажімо, якесь тістечко.
Буквально з першого шматочка запускається цілий каскад подій. У роті ферменти вже починають свою роботу. Потім у тонкому кишківнику все це перетворюється на глюкозу. І бах, вона потрапляє прямо в кров. І ось тут починається найцікавіше.
Оцей різкий стрибок цукру в крові – це такий собі сигнал тривоги для підшлункової залози, і вона миттєво реагує, випускаючи на сцену головного героя нашої сьогоднішньої розповіді – інсулін.
Найпростіше уявити інсулін як такого собі суворого менеджера або диспетчера енергії в тілі. Саме він вирішує, куди направити всю цю глюкозу, що раптом з'явилася в крові.
У нього, по суті, дві основні роботи. По-перше, він – це ключ, який відмикає наші клітини, щоб впустити туди глюкозу для отримання енергії. А по-друге, він менеджер, який каже: так, енергії вже досить, решту на склад. І цей склад здебільшого – це жир. І коли рівень інсуліну високий, його меседж до всього організму дуже простий і чіткий. У нас повно енергії, негайно все зберігати, нічого не витрачати. Це такий собі режим тотального накопичення.
І куди ж іде вся ця зайва енергія? Ну, частина відкладається в печінці та м'язах у вигляді глікогену. Це такий собі оперативний запас. А от все, що не влізло туди, так, ви правильно здогадалися, прямує в жирові клітини.
І ось тут ми підходимо до найважливішого. До того самого моменту, коли оця функція інсуліну, зберігати енергію, починає прямо заважати процесу схуднення.
І тут виникає логічне запитання. Добре, організм активно зберігає нову енергію. А що в цей час відбувається з тим жиром, який вже є? Чи можна його якось використати?
Відповідь насправді проста і трохи шокуюча. Високий рівень інсуліну – це ніби замок, який замикає жирові клітини зсередини. Наглухо.
І це, знаєте, не просто красива метафора. Інсулін буквально вимикає фермент, який відповідає за розщеплення жиру. Він просто не дає жировим клітинам віддати свої запаси. Весь організм переходить у режим тільки зберігати.
Тобто, поки в крові багато інсуліну, процес спалювання жиру, який науковці називають ліполізом, просто стоїть на паузі. Він заблокований. Крапка.
Але що, як така ситуація стає не винятком, а правилом? От тоді й починаються справжні проблеми.
Це може перерости у хронічний стан, який робить контроль ваги майже неможливим.
Уявіть, що клітини з часом ніби втомлюються від постійних команд інсуліну і починають їх ігнорувати, стають до нього глухими. Підшлункова це бачить і починає кричати ще голосніше, тобто виробляти ще більше інсуліну. Ось цей стан і називається інсулінорезистентністю.
І подивіться, яка колосальна різниця. На ту саму порцію їжі в здорової людини буде помірний і короткий сплеск інсуліну. А в людини з інсулінорезистентністю це буде справжнє цунамі інсуліну, яке ще тримається годинами.
І які наслідки? Ну, по-перше, спалювання жиру заблоковане майже цілий день. По-друге, мозок, не отримуючи глюкозу в клітини, думає, що настає голод, і посилює апетит. Навіть гормон ситості, лептин, перестає працювати як слід. Тіло просто біохімічно запрограмоване накопичувати жир. І так людина потрапляє у справжнє порочне коло. Їсть вуглеводи, отримує гігантський викид інсуліну. Клітини його ігнорують, енергії немає, мозок кричить «голод». Людина знову їсть вуглеводи, і все починається спочатку. Але знаєте що? Саме розуміння цього механізму, цього гормонального блоку і є ключем до виходу. Це перший і найважливіший крок.
Тому що, і це надзвичайно важливо усвідомити, людина з інсулінорезистентністю не є слабкодухою чи лінивою. Її власна ендокринна система буквально не дає їй доступу до власних жирових запасів. Це фізіологія, а не брак волі.
Виходить, що головне завдання не просто їсти менше калорій, головне – створювати такі періоди протягом дня, коли рівень інсуліну буде низьким. Тільки тоді організм зможе нарешті відімкнути жирові клітини і почати спалювати запаси.
І як це зробити? Ну, є цілий арсенал методів. Наприклад, зменшити кількість прийомів їжі, забути про постійні перекуси, обирати продукти з клітковиною та білком, додати силові тренування. Навіть короткі прогулянки після їжі мають значення. І, звісно, якісний сон та управління стресом – це теж надзвичайно важливо.
По суті, наше тіло може перебувати у двох основних режимах. Перший – режим «зберігати», який вмикається високим інсуліном. І другий – режим «спалювати», який активується, коли інсулін низький. І керування інсуліном – це і є той самий перемикач між цими двома станами.
Тож наостанок варто замислитись, а в якому режимі здебільшого перебуває організм? У режимі накопичення чи спалювання? Бо саме розуміння ролі інсуліну, а не сліпий підрахунок калорій, відкриває шлях до справжнього метаболічного здоров'я.